Що, можливо, вам буде цікава така інформація, що ми зараз захопили е, земснаряд е, на території острова Жуків, е, незаконний.
Вітаємо вас! Якщо ви бажаєте зазирнути у своє майбутнє, натисніть один. Якщо вас цікавить майбутнє ваших сусідів, натисніть один та додатково дев'ять.
Но я не вижу сейчас вот в современном украинском государстве никакой возможности реально эффективно бороться с подобными гидронамывами, с подобным добычей песка, кроме как не поднимать э, против вот этих вот ублюдков э, общественность, народ, э, вплоть до того, чтобы ломать, ломать технику, ломать экскаваторы, ломать бульдозеры, ломать насосные станции и блокировать дороги. И только таким путем, вот именно путем как бы народного сопротивления, путем народной защиты законодательства, можно как-то переломить ситуацию.
Они на месте. Все.
Все, здороваются. Комиссия по контактам вступила в свои права.
Значит, смотри, мы сейчас только что зашли на земснаряд. Мы намерены наложить на него гражданский арест, поскольку мы считаем его незаконным, как бы, то, как это все происходит. Рабочие как бы проявили понимание к нашей позиции, вот, не собираются какое-то сопротивление проявлять. То есть все нормально.
Звісно, робота журналіста і суть роботи журналіста – це збирати інформацію для того, щоб її опублікувати. Або журналістика стане остаточно беззубою, такою, знаєте, формальною абсолютно для обслуговування якихось інтересів, або ми будемо дійсно е- знімати і розслідувати, і буде якийсь ефект від цього всього.
Тому що земснаряд – це прилад, який приносить багато грошей.
Якщо ви бажаєте подивитися третім оком, натисніть три. На ваш телефон буде надіслано ем ем ес-повідомлення із відеозаписом того, що побачить ваше третє око. Нова послуга. Щоби почути голоси з космосу, натисніть чотири. Увага! Акція!
А тебя чего подвигло на эту, блин, авантюру?
Товарищи строители размывают Днепро. А Дніпро — це мій батько. Це моя мати. Солнце, ветер и вода, как известно, укрепляют организм.